Доброго дня, діти! Сьогодні на занятті з ліплення ми з вами будемо робити візерунок на вишиванці. А ви знаєте, що таке вишиванка? Вишиванка – це одяг, але не просто одяг, а символ української культури. Вишиванка – це частина душі. Ця одежа наділена великою силою. Вишиванка – це символ здоров'я, краси, щасливої долі, любові та святковості. Кожен елемент на вишиванці має конкретне значення. Елементи-символи називаються орнаментом. Ми з вами будемо прикрашати вишиванку орнаментом із квітів, але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. На дахах пташки сидять, весело співають, над дахами літають, їжу шукають. Політали, політали, зерняток поклювали, хуртовина замела, під дахи сховались. Повторимо ще раз. На дахах пташки сидять, весело співають, над дахами літають, їжу шукають. Політали, політали, зерняток поклювали, хуртовина замела, під дахи сховались.
Мама мені вишила, вишила сорочечку, а на ній метелики, метелики і квіточки. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і з любов'ю брала, брала кожну ниточку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і до мене сонечко з неба усміхається.